Доброго дня, шановні відвідувачі каналу. <clears throat> Сьогодні хотілося б представити вам захист саду під час приморозків. Зараз, як ви можете бачити, на вулиці мінусова температура, практично до нуля, мінус один десь. Ось таким способом встановлюється захист саду від заморозків, підпалюється солома, волога солома. І з підвітряної сторони дим йде в сад і таким способом захищається від приморозку. Спосіб, скажімо так, не надто ефективний, але результативність на п'ятдесят відсотків він може дати. Ось. Можете побачити весь сад в диму. І не тільки сад, практично все, всі участки в диму, захищаючи від приморозка.